Є знижки на Емоліум двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Ну що, сніданок в прямому ефірі, і я обіцяв вам в буквальному сенсі сніданок. Сьогодні понеділок, у нас по понеділках канапка, і сьогодні у нас буде рибна канапка. От така цікава фактично. Знаєте, для канапки що головне? Начинка, треба її правильно зробити. Е, фета, яка вже не фета, а називається як, Вік?
Филата.
Філата, правильно, якщо ми вже за чинним законодавством, бо тільки в Італії, я так розумію, можна її називати фета. Е, значить, зараз я буду її жмякати, тому що начинка це ж таке, знаєте, е, це ж історія е, рідка, більш-менш. Е, значить, скумбрія трошечки сюди, небагато, да?
Давай трішки цибульки.
Трішки, трішки. Для смаку більше.
Краще більше зелені додамо для краси, для, для такого весняного аромату.
Для смаку, ага. Так, е, одразу, одразу додаю, значить, буквально, знаєте, по-перше, руками, люди добрі, зелень тільки руками. Рецепт ви зараз побачите на екрані. Е, значить, і зараз все це буде... А, і тепер нарізаю огірки. Огірків теж небагато, тому що якщо їх буде, я думаю, дуже багато, то е, вони змінять консистенцію. У нас все-таки має бути начинка.
Ну і плюс сам по собі сир солоний, знаєш, якщо ще маринованих огірків багато додати, то...
Та, та, щоб не було занадто вже, знаєш. Так, зараз я просто поріжу максимально дрібно, е, і це у нас все буде е, перемішано.
Давай, поки ти нарізаєш е, огірки, рецепт ви вже також побачили, можете долучатися, я трішечки зачитаю коментарів, які від вас надходять. І от багатьох батьків зачепила в коментарях тема стосовно дозволу на публікування фото та відео дітей, наприклад, там на сайтах ліцеїв, шкіл або якихось інших освітніх закладів.
Угу.
І от пані Світлана з Одеси нам пише: «Доброго ранку. Ми торік, коли навчалися в Італії, перед будь-якою поїздкою або будь-яким шкільним заходом за пару днів давали такий папірець на підпис батькам, що я не проти, щоб фотографували мою дитину». І, до речі, багато хто в коментарях так само написав, що, ну, насправді люди чекають, батьки чекають, що це має бути просто нормальна ініціатива від школи, нормальна комунікація. Ну, але, бачите, іноді трапляється так, що адміністрація чомусь не попереджає, і потім можуть бути такі інциденти, як ви бачили в нашому матеріалі. Ще е, у нас є одне привітання. Покажіть, будь ласка, цю неймовірну малечу. Нам написала вже Наталія Чуприна. Вона пише: «Доброго ранку. Хочу привітати свою донечку Варвару. Вона кожного ранку слухає і дивиться сніданок з один плюс один. І уважно слухає астропрогноз. Дуже хочемо побажати їй всіх здійснення, всіх її мрій, мирного неба над головою та хороших друзів. Нашій Варварочці, неймовірно, нашій Варварочці, подивись, які коси, справжня натуральна блондинка.
Подивіться, красиво. Ой, Варя красива така. Та взагалі, ти що? Куди там?
Їй вісім років сьогодні виповнюється, ну і буду дуже вдячна, якщо ви привітаєте мою донечку. Вітаємо, обов'язково сподіваємося, що ще вона До школи не, не побігла, а можливо вже і в школі, але тим не менш потім подивиться. Класні світлини, класне привітання. Ну і є у нас вже перші коментарі на слово загадку сьогоднішнього дня.
Так, що пишуть?
Ну, принаймні, такі думки у людей. От е, пан Олександр пише нам, е, що розпаношитися – це жити по-панськи. От такий варіант, такий варіант відповіді є.
О, креативно, до речі. Навіть якщо цей варіант неправильний, я за нього голосую. Ну, він прикольний.
Ну, тут прям, знаєш, від будови слова чітко відштовхнулися і, і написали, що думають.
Угу. Ага, ага, ага.
Ну, а так, дивлюся, що ви нам пишете, звідки ви з нами вітаєтеся. Кропивницький з нами, Заліщики з нами, Харків передає вітання, Золотоноша, Черкащина, Горішні Плавні, Первомайськ, Миколаївська область, Макарівка. Е, е, га, так, ось доброго ранку із Гадячини чи Гадячини, так от пишуть нам люди, Полтава, Кременчук, знову ж таки Полтава. І ось тут от пані Галина пише, що розпандохатися, знову ж таки слово, вона пише, що це роздягнутися.
Так.
Ось так. Ну, під кінець ефіру дамо вам обов'язково правильну відповідь, а поки що вже треба точно сніданок на сніданок, знаєш, поснідати.
О, люди добрі.
Понеділкова канапка – це вже наша гарна, добра традиція.
Я не знаю, вийшла в мене начинка чи ні. Подивіться, яку... Аліш, покажи консистенцію таку. Бачите, сир достатньо твердий. А, фета, яка не фета, вона ж тверда. А, от, і... Але, слухайте, ніхто не казав, що начинка має бути прямо ж такою е, вологою. Вона має бути різна. А плюс я не сильно, знаєте, не сильно е, прям дрібнив, так уже прям, прям щоб уже зовсім. От, е, і у мене тут і великі шмати зелені залишилися, і огірки більш-менш цільні. Я зараз отак от все це складу, щоб було.
<laughs> Слухай, ось одна з глядачок Інна Кисіль пише.
Що? Ага.
Доброго ранку, моя донька Яна, вісім років, каже, що розпаношитися – це розбалуватися. Отакі варіанти від, від дітей.
М, теж прикольно. М.
<laughs> Клас.
М. Так, зараз ми м, розпоношимо наш бутерброд, канапку. Давайте вже пробувати. М, Нельок, я не буду прикрашати, бо все впаде.
Клас. Не будеш прикрашати зеленню, ти маєш на увазі?
Ну так, все впаде. Давай, з Богом.
Ну, ми її всередину додали, тому, друзі, можна і так, а можна і зверху якоюсь пелюсточкою прикрасити.
Да. Давайте. М-м- солоно. Не додавайте багато солі, тому що сир, сир солоний.
А я відчуваю от такий яскравий запах і смак риби. Знаєш, мені от вона перебиває і фету, і огірки, і все інше.
Тому що скумбрія. Ні, мені подобається, балансовано.
Це дуже смачно.
Угу.
Рибна канапочка така легко, просто. Можете зміксувати навіть з якимось іншим сиром, який є у вас в холодильнику.
Можете тунець. Угу.
М-м-м.
Ну що, давайте смачного.
Слухайте. Дякуємо.
Класно.
Так, і запрошуємо вас далі на сніданок в мистецтві.
Давайте.
Подивитися, що, яку картину сьогодні ми будемо разом з вами розглядати. Дивіться, будь ласка.